Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Вони вдаються до хитрощів, дуже багато диверсійних груп. Затягують час, заперечую, весь негатив убираю. Намагається вийти зараз на переговори. Заперечую, весь негатив убираю, повертаю назад. Скажіть, допоможіть, що планують рашисти на найближчий час? Не можна вірити жодному слову. Вони намагаються вийти на якісь переговори, але вони збираються їх порушити. Усі умови будуть порушені. От. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Їм треба, щоб зупинився вогонь. І щоб припинилися постачання зброї. Рашисти змушені будуть відходити. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Покровська. Тікають, лякаються. Самі на себе нападають. Буде так і так є. Більше не зможуть наступити. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад у голови. Хай летить їх нищить. Буде так і так є.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Покровського напрямку, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають, буде так і так є. Боже, одвертай на віки вічні. І зараз я хочу подивитися Херсонщину, лівий берег, Херсонська область. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх росіян, що окупували Херсонщину, лівий берег, що обстрілюють наші міста в Херсонській області на правому березі. Допоможіть, скажіть. Дуже, дуже сильно замінований лівий берег Херсонщини. Всі будинки, всі домівки, все там повністю все в мінах. І люди як заручники. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Зараз. Ще багато інформаторів. Прошу вищі сили, допоможіть викрити всіх, хто надає інформацію. Убираю весь негатив. Викриваються всі інформатори, більше інформацію рашистам не, не зможуть надати. Скажіть, допоможіть, які плани у росіян щодо Херсону, Херсонщини? Немає в них ресурсу, вони змушені будуть звідти відходити, йти на перемовини, і їх усіх буде вбито. Оці всі військові росіяни, що знаходяться на лівому берегі берег Херсонщини, окуповано рашистами, вони будуть всі вбиті. Повертаю всі біль, сльози, страждання, катування, гвалтування, все лихо, що принесли росіяни Херсонщині, нашим людям. Повертається їм назад, особливо тим, хто дав ці накази. Все їм назад вертаю. І прошу вищі сили, допоможіть знищити росіян, що окупували лівий берег Херсонщини. Буде так і так і є.
Одвожу, одвертаю від наших військових, українців, цивільних людей у Херсоні, Херсонській області, правому березі, від наших будинків, садочків, від усіх установ одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, еф пі ві-дрони, всі скиди. Одвертаю, відсікаю. Одвожу від наших людей, повертаю назад росіянам, звідки його запускають, хай назад туди впаде, особливо тому, хто дає накази в голову, хай летить, його знищать, більше воювати не зможе ніколи. Буде так і так є. Та буде повністю деокуповано, звільнено лівий берег Херсонщини без втрат для цивільних і без втрат для військових України. Буде так і так. Якомога швидше не надійде вся зброя, буде закритий небо над Херсоном, над Херсонщиною, над нашими людьми. Буде так і так є. І зараз я хочу подивитися захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якісь перешкоди, верніше, чи за-, загрожує щось тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи загрожує щось отримати поранення, чи є загроза життю на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Так, є. Працюють інформатори, їх багато. Може бути диверсійні якісь групи, вони закладають вибухівку. От таким шляхом ідуть. Десь рашисти будуть відступати. Небо закрите. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, які плани у росіян на найближчий час? Ну, багато буде такого, як сповільнення. Сповіль-, повільно, повільно, і вони будуть йти, йти на перемовини. Їм дуже вигідно. Заперечую весь негатив, руйную всі плани. Рашисти не зможуть більше обстріли чинити. Знищується повністю вся військова інфраструктура Росії, всі військові, а, авіація Росії, вся аеродроми, всі військові знищено вщент. Всі склади з боєприпасами, ракетами, снарядами, бомбами.
Знищено, більше немає чим рашистам воювати. А також прошу вищі сили, допоможіть, отсічіть усіх, хто рашистам, росіянам надають зброю. Більше рашисти не отримують зброї, більше нема жодної країни. Отсікаю усі країни світу від росіян. Буде так і так є. Перекрив. Прошу вищі сили, допоможіть, закрийте небо над Україною, над нашими військовими, над усім фронтом, нашими людьми. Закрийте небо. Системи Патріот, всі необхідна зброя, літаки для закриття неба України. Буде так і так є. Одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам. Всі дрони, скиди відсікаю, одвертаю, повертаю назад росіянам, звідки його запускають, хай туди і прилетить, і знищить усіх. Всі, хто дає накази росіяни, також знищуються. Більше не зможуть воювати ніколи. Буде так і так є. То буде захист міцний і вдень, і вночі янголи-охоронці, духи роду захищають, оберігають, не на мить не лишають. Буде так. Так що все має бути добре. Я завершую. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Бережіть себе, будьте дуже уважні. Дякую за увагу і до зустрічі!